Поламані протигази до президентської адміністрації принесли сьогодні хворі на муковісцидоз. Це хвороба легенів. В Україні дітей з таким діагнозом близько тисячі. На їхнє лікування потрібно мінімум вісім мільярдів гривень. Проте у проєкті держбюджету на наступний рік на закупівлю медикаментів закладено лише чотири. Отож лікування лягає на плечі батьків, а для них такі суми зависокі.
Я маму питаю, хіба нема ліків? А мама зітхає: є ліки у світі, та грошей на них не вистачає. Держава ж нам мало допомагає.
Свій вірш дванадцятирічна Настя читає біля адміністрації президента. У дівчинки вроджена невиліковна хвороба легенів. Раз на три місяці дитина лягає у лікарню, тому мріє стати медсестрою.
Медсестра мне э, интересно, потому что, когда я лежу в больнице, я вижу, как медсестры все это делают. Мне становится интересно, постоянно хочется самой это делать. Возможно, из-за этого.
Аби Настя нормально дихала, на ліки щомісяця потрібно тридцять тисяч гривень. З них держава виділяє менше ніж три, решта – коштом батьків.
Государство всю Украину профинансировало на семь процентов в этом году. И немножко они добавили двести двадцать семь тысяч на будущий год. Но это совершенно очень мало, потому как дети просто, ну, просто не в какой-то определенный момент своей жизни они просто не откроют глаза.
Неля Брушко – мати восьмирічного Владика. Каже, якщо вчасно не дати синові ліків, починається загострення, яке може скінчитися для хлопчика смертю.
Загострення, перш за все, це падає кисень в крові, тобто легені залипають в'язким мокротинням, дуже важкий і тяжкий кашель, задихається від цього кашлю, постійний і постійні інгаляції, вісім-десять інгаляцій в день, щоб це мокротиння розрідити, його викашляти. І плюс антибіотикотерапія, щоб це все знищити, всі мікроби.
Вимоги хворих про збільшення фінансування в адміністрації прийняли і пообіцяли передати президентові.
Я уповноважений прийняти звернення та передати вимоги. Коментувати я більш нічого не можу з цього приводу.
Ну, ви передасте ці вимоги, так?
Так, звісно. Я його передам, зареєструю.
Розгляне.
Коли його передадуть, я вам так точно не можу сказати.
Якщо правильно лікувати дітей, як це роблять у Європі, вони живуть до старості. В Україні за діагнозом муковісцидоз держава частково допомагає лише до досягнення вісімнадцяти років. Якщо влада не зверне уваги на їхні проблеми, батьки і діти знову прийдуть пікетувати адміністрацію. Олена Гончаренко, Євген Цакун, События, канал «Україна».